Ісус сказав: «Покине чоловік свого батька та матір і пристане до своєї жінки, і стануть двоє одним тілом. Отже, вони вже не двоє, але одне тіло. І що Бог з'єднав, людина хай не розлучає». Бог закликає подружжя підтримувати одне одного, створювати єдність з ним і між собою. У своєму провидінні Бог хоче дати їм нащадків у плоті чи в дусі і хоче привести їх разом до святості. Крім того, Він дає нам можливість брати участь у діях Його провидіння. Ми самі неспроможні любити в шлюбі та сім'ї так, як цього бажає Бог. Але це можливо, якщо ми повністю віддамося Божому провидінню та Його промислу. Бо це Бог діє в нас як для того, щоб бажати, так і для того, щоб діяти за Його волею. Допоможи нам, Боже, любити понад людську міру, любити так, як Ти полюбив нас. Разом зі святим отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже Провидіння, довіряємо всі подружжя та сім'ї. Боже, зміцни всі подружжя у взаємній любові до кінця життя. Зроби їх плідними фізично і духовно, щоб вони з радістю приймали кожен дар зачатого життя. Зміцни слабких, наповни тих, хто перебуває у кризі, новою надією. Об'єднай тих, хто роз'єднаний. Потіш і зміцни скривджених, дай силу прощати покинутим і пораненим. Просимо Тебе, Боже, за дітей і молодь, щоб вони від самого зачаття відчули Твою любов, батьківську і родинну, і на своєму шляху зустріли справжніх свідків Христа. Ми молимося за дітей, які постраждали чи були покинуті своїми батьками, щоб у Тобі вони могли знайти розраду та силу прощати та любити. Просимо Тебе, щоб усі діти та молодь пізнали та вибрали милосердного Христа своїм Господом і Спасителем.
Тобі, Боже Провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами. Боже провидіння, ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння, насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння, божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами.
Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.